Три праздники прийшли, всі нам радість принесли.
Що перша радість — коляду збирати.
А другая радість — Новий рік зустрічати.
А третя — Водохреща, молодим гуляти.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Гей ти, пане, пане господарю, щасти Боже із Йорданом.
Дай Боже!
Із Йорданом, із водицею, із царицею та усім домом.
Дай Боже!
Нехай достаток у вас панує.
Дай Боже!
Майте все, що душа потребує.
Дай Боже!
Нехай малі діти чемними зростають.
Дай Боже!
А дівчата й хлопці щастя відшукають.
Дай Боже!
А для старших щедрості від світа і всім
многая літа, дай Боже!
Нашій ненці Україні пошли добру долю.
А народу щастя, єдність, мир, любов і згоду.
Від Софії аж до Юра дзвони хай заграють, хай всі люди в Україні
Рождество вітають! Пізній вечір, небо в хмарах, сніг стежини заміта, а від хати і до хати лине лунко коляда, лине лунко коляда. Встаньте, люди, Богу землю, завітав небесний вість. Встаньте, люди, срібні дзвони, нам голосять добру вість, нам голосять добру вість, нам голосять добру вість. Вітер хмари розпорошив, зорі звисли над селом, пастушки ідуть по ночах, колядують під вікном, колядують під вікном. Встаньте, люди, поклонися, привітати Бога йдіть, дар маленькому дитяті свою віру принесіть, свою віру принесіть, свою віру принесіть.
Пізня йшло, розсміє, а від неба глибина, а від краю і до краю, хай колядками луна,
хай колядками луна. Люди поклоні, народився Божий син, світ радіє, колядує, колядуймо разом з ним, колядуймо разом з ним, колядуймо разом з ним.
Щоб вам в новому році краще жилось, чим торік.